Приветочки, друзі мої. Продовжуємо торговлю на платформі. Заходжу донизу з поганої точки на п'ять доларів зайшов просто. Але все ж я на вісім секунд заходив. І все ж воно дуже волатильно скакає. Я заходжу до гори. Буде, скоріш за все, відбій вниз різкий, але надіюсь, що не встигне, не встигне, бо я на вісім секунд заходив. Але воно встигло, але воно встигло, на жаль. На жаль. Заходжу до гори, дуже з якихось поганих точок воно мені заходить. Я декілька ситуацій ставлю донизу в надію, що за вісім секунд воно буде пробивати донизу. Одна ситуація не заходить, дві ситуації зараз зайдуть, тридцять один долар у нас а, на балансі. Просто волатильність, ви подивіться, як свічі просто скакають. Це п'ять секунд, я розумію, але ж все ж заходжу донизу на вісім секунд. Думав, що воно буде пробивати донизу, але не встигне, але не встигне. А, ну да. Нам платформа не зарахувала це. На жаль. Заходжу ще раз донизу. Але воно пробиває доверху. Заходжу дві ситуації. Дві ситуації донизу на вісім секунд. У нас ще все є шанс, що ми е, в плюс вийдемо. Так, чотириста тридцять шість доларів це були плюси. Заходжу доверху, але з поганої точки дуже зайшов, не дочекався оцього пробоя. Заходжу дві ситуації, три ситуації. Заходжу доверху. Так, це просто мінуси, друзі, тому я збільшую суму входу. І зараз буду відбиватися в наступному відео, друзі. Pocket Option продовжуємо.